Добрий ранок, в добрий час. Рада, діти, вас вітати. Нашу зустріч розпочати. Діти, пропоную вам погратися у рухливу гру. Здогадайтеся, з ким ви будете грати? Буркотливий, вайлуватий, ходить лісом дід кудлатий. Одягнувся в кожушину, мед шукає і ожину. Літом любить полювати, а узимку в лігві спати. Полюбляє їсти мед. Зветься, звісно, він ведмідь. Так, гра називається «Діти та ведмідь». Наш ведмедик лежень лежень. Він поспати може тиждень. Розбудіть його, малята, разом будемо співати.
Не лінуйся, вставай, та з малятами пограй. Ніжка в нас не мовчить, тупотить, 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 а ведмідь спить.
Хоч малята і стараються, та ведмідь не прокидається. Нумо ще раз заспіваймо і в долоньки поплескаймо.
Не встає? Не лінуйся, вставай, та з малятами пограй. Ручки дзвінко плещіть, поплещіть, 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 а ведмідь спить.
Хоч малята і стараються, та ведмідь не прокидається. Спробуйте іще, малята, голосніше заспівати.
Не встає. Не лінуйся, вставай, та з малятами пограй. Ручки дзвінко плещіть, ніжки теж не мовчить, ти ведмідь не лежи, танець покажи.
Хто тут надумав танцювати? Хто заважає мені спати? Рррррр. Ти, ведмедику, не злися, ліпше з нами подружися. Не лежи, не позіхай, а малят наздоганяй. Тікайте, малята, щоб ведмідь вас не наздогнав.
Швидко бігають малята і нікого не наздогнати, але можна погратися спочатку і на роль ведмедика обрати когось із друзів чи батьків. Тоді подивитися, хто швидше бігає. Бажаю вам веселої гри!
Looking good.